В році є 12 великих свят, і ось одне із 12 найбільших свят в році є свято Стрітення. Кожного року воно відбувається на 40-й день після Різдва Христового. Так як за традицією народу юдейського, на 40-й день першу дитину, якщо це був хлопчик, первістка приносили в храм на посвяту Богові. Але що саме в цей день відбулося? Найперше, церква святкує це свято як свято Богородичним, тому що воно пов'язане безпосередньо із Богородицею. І стрітення, саме слово стрітення – це зустріч, якщо перекласти на українську мову, так? І яка це саме зустріч відбулася? Жив в ті часи старець Симеон, якому вже було більше 300 років. А чому так довго він жив? Тому що коли перекладали священне писання на грецьку мову, і ось йому випало перекладати частину тексту, де було написано «Діва зачне і породить сина». І ось він засумнівався в тих словах, як діва, дівчина може зачати, якщо вона мужа не знала. І хотів написати «жона, жінка зачне». Але сталося чудо. З'явився ангел і зупинив його, і сказав, що ти не помреш, поки сам не побачиш спасіння, яке прийде до людей. І він прожив довге життя, він сподівався побачити Месію, і він побачив його, бо саме на 40-й день, коли принесли Христа Богородиця з Йосифом і принесли жертву в храм Єрусалимський, їх зустрів Симеон. І прийнявши Христа на руки, він сказав такі слова, які використовуються до сьогоднішнього дня, і вони співаються на вечірніх богослужіннях. «Нині відпускаєш раба твого, владико». Тобто він чекав вже переходу в інший світ і прожив досить довге життя і чекав. Вже чекав можливості зустріти Христа, щоб знову ж таки переселитись до небес. І прийнявши Спасителя на руки, він побачив те, що справдилося в Священному Писанні, те, що було написано. Він побачив цю діву, яка зачала, і Месію, який прийшов, щоб спасти світ. Тому саме це свято ми і зустрічаємо, і святкуємо. Також в цей день традиційно освячується вода і освячуються свічі. Стрітинські свічі, про які можна чути, так, які використовують в важкі складні часи, особливо можна почути, що їх називають громовицями, тобто коли громи, блискавки, то ці свічі запалюють, також їх запалюють вдома, коли відбувають, ну, коли різні негаразди також бувають в сім'ях. Тобто вони є тими, які оберігають, можна сказати, оберегами від всякого зла. І багато людей, з якими я спілкувався останні місяці, будемо казати, навіть в час війни, то, і не тільки на Чернігівщині, а й по Україні, то кажуть, що саме коли лунають сирени, вони ці свічі запалюють. І справді, уповаючи на Бога, та звершують свою молитву, але й запалюють саме стрітинські свічі, освячені на Стрітення.